Привіт усім! Проектну роботу виконав Бондар Дмитро, учень одинадцятого Б класу. Сьогодні ми поринемо у барвистий світ давньоєгипетських фарб. Це захопливе поєднання мистецтва, технології та науки. Давньоєгипетські пігменти використовували не лише для оздоблення гробниць та папірусів. Вони були попередниками сучасних хімічних матеріалів. Тож що такого особливого в єгипетських фарбах? По-перше, вони створили перші синтетичні пігменти. Візьмемо, наприклад, єгипетський синій, синтезований з міді понад п'ять тисяч років тому, а їхня стійкість неймовірна. Завдяки ідеальному P H та мінеральній основі ці кольори не вицвіли. Їхні техніки досі використовуються у фарбах та кераміці. Давайте розглянемо деякі ключові пігменти. Червоний з гематиту символізував життя та кров. Синій – перший синтетичний пігмент, виготовлений з піску, міді та соди. Зелений – з малахіту, salt whip, з часом темнів, тому вони додавали віск. А чорний з деревного вугілля – це ідеально підходив для контурів, бо не вицвітав. Єгипетський синій був справжнім проривом. Змішуючи пісок, вапняк, оксид міді та соду, нагрівали суміш до дев'ятисот градусів, щоб отримати яскраво-синій порошок. Цей процес був попередником сучасних керамічних пігментів. Вони також використовували органічні барвники, кармін з комах, стабілізований лугом та пурпур з молюсків, який цінувався більше за золото через складний процес його отримання. Сучасна наука глибоко досліджує ці барвники, використовуючи рентгенівську дифракцію, електронну мікроскопію та інфрачервону спектроскопію. Хочете відтворити єгипетський синій? Змішайте пісок, вапняк, Ц О та соду у співвідношенні чотири до один до один до один та нагрівайте до дев'ятисот градусів протягом двадцяти чотирьох годин. Ці стародавні барвники нагадують нам, що іноді давні технології випереджали свій час на тисячоліття. Будьте допитливими, друзі. Дякую за увагу.